Ми з Ярославом Лелетом, який зараз поза кадром, думали, яким повинен бути випуск «Рикошет» двадцять четвертого лютого. двадцять четверте лютого для нас ніколи вже не буде звичним днем. Цей день інший. Він сколихнув звичне життя всіх українців, змінив долі, звички, сім'ї. Рикошет – інший ракурс. Це думки тих людей, які переїхали в Івано-Франківськ з інших міст, з міст, які росіяни-рашисти знищують досі без перестанку. Хтось приїхав сюди після повномасштабного вторгнення одразу, хтось на початку війни десять років тому. Ці люди, яких називають В П О, полюбили Івано-Франківськ, творять тут своє життя і у відносно спокійному місті ми вже разом чинимо опір ворогу. Як? Хтось започаткував тут свій бізнес, хтось працює в громадській організації, хтось лікарем. Ми творимо історію міста разом. Кожен своїм маленьким вкладом. Отож, як зараз триматись у ресурсі, як внутрішньо переміщені допомагають своїм рідним, які на фронті, що вони дивляться, читають, як це втратити і почати все заново, як почати все по-іншому.
Прізвище Семенюта. Це ті люди, які біжали від панів і заселилися в дикому полі, Гуляйполе. Семен і Анюта, вони сформували родину і там оселилися. І дідусь знав дати народження, дати смерті, в кого хто народився, де гілочка закінчилася по прізвищу і так далі. Воно таке велике, ну, сім поколінь точно там було. З переїздами зараз ми теж хочемо знайти, бо кудись загубилося. Але знаєш, наскільки це важливо. І нашим дітям про це важливо говорити теж. Бо от з дев'яносто першого року, коли я переїхала в Краматорськ, і от про це мало говорилося. Про ці всі... І відчуття було таке, що ти якийсь такий відірваний, ти не знаєш, де твоя земля, де твоє коріння, про род, про цю всю силу. Нічого не було.
Одного разу в Івано-Франківську я вперше в житті побачила, як колядують. Це просто на вулиці ми їхали, нас запросили в гості, ми вже поверталися. І по вулиці, по Крихівцям йшли люди, молодь, дорослі, вони були перевдягнені, в них було багато атрибутів всяких, і ми зупинилися, якби дивитися на це. Ну, це прикольно. В нас в Миколаєві, можливо, десь в селах це ще і є, але все одно трошки менше. І мені подобається, що до цього, що в це, в цьому приймають участь і дорослі, не тільки діти. Ну, дуже класно, що вони переодіваються так. Дуже хотіла би прийняти участь в такому <laughs> якось. Я сподіваюся, що знайдеться компанія, яка мене прийме.
Різдвяна казка. Також треба підготуватись морально для, до цього фільму. Я навіть не з першого разу змогла подивитись його, але я думаю, що його треба подивитись кожному українцю. Це «Щедрик», фільм «Щедрик». А, ну, також там дуже багато тем підіймається, таких, там Івано-Франківськ, до речі, і, і ми його і подивились в Івано-Франківську, тому що він вийшов в січні двадцять третього року. А, про цю пісню легендарну, щоб всі люди розуміли, що її тільки показують, не тільки в фільмі «Один, один вдома» показують, а про те, що вона має дуже багату історію.
Ще коли була в Одесі, от переживала такий момент, коли м- мене питали, ну, от ти втратила дім, що це для тебе, та? І я казала, що дім – це не чотири стіни, а дім – це там, де затишно моїм дітям і спокійно. І наразі я можу сказати, що Івано-Франківськ став тим домом, де затишно, спокійно і там, де безпечно.
Звичайно, я хотів поїхати туди, де я, ну, де я народився, я і зараз можу поїхати насправді. До речі, там зараз мама моя туди знову повернулася, туди жити, не захотіла вона тут в мене залишатися. А так я би, тобто туди я і можу зараз приїхати без особливих проблем, але, наприклад, в Луганську область або в Луганськ я, звичайно, приїхати не можу.
В принципі, <laughs> з чоловіком ми зізвонюємося часто, і... але бувають такі ситуації, коли я розумію, що я маю поступитися чимось, або змовчати, або прийняти якусь його пропозицію, або слова. От він сказав, так хай буде. Тобто я <laughs> зараз <laughs> стараюся, щоб йому було добре і комфортно, щоб він відчував, що я його підтримую завжди і, знаєте, без сварок, без якихось не виясняти відносини зараз, не потрібно це.
Визнання. Ми їх не можемо зрозуміти. Якщо ми там не були, ми не розуміємо. Як би ми це разом не проживали, якими би ми не були близькими з цими людьми. Прийняти то не приймається, а от визнати, що людина проживає і на що вона має право, Я вважаю, що ми мусимо визнавати. І визнавати те, що вони живі, що вони мають емоції, вони мають почуття, що їм необхідна підтримка і не просто словесна, що їм необхідний навіть спокій, бо коли вони приїздять, інколи треба дати часу і не чіпати. Їм треба побути з собою, в собі, усамітнитись, можливо, але не десь там в полі та в окопах, а от тут, в нормальних якихось таких обставинах. І визнавати навіть, якщо цей військовий не десь на нулі, ближче сюди до західної частини, він також переживає стрес. І цей стрес визнавати, не знецінювати.
Ми єдина нація. І в дев'яностих роках мій брат почав вчитися в університеті і зустрів друга зі Львова, в Харків, Харкові. І друг почав розказувати йому про Бандеру, про ці всі рухи. Колі стало цікаво. Він приїхав до дідуся, це дев'яності, Гуляйполе. Ні інтернетів, нічого не було, щоб ви вже розуміли, да? Телебачення ще теж нічого не казали про це. І Коля таки питає дідуся, а хто такі бандери, бандерівці? Він каже, так це ті, хто боролись за свободу і вільну Україну. Тобто він жив на Сході, він жив під гньотом радянської влади. Але завдяки тому, що в них все одно було якесь спілкування серед українців, вони розуміли, що до чого. І він знаходив ту правильну літературу.
Мені дуже хочеться, щоб ми не звертали увагу на те, як нас хочуть роз'єднати. Не звертали увагу на те, як нас сварять на мові, на релігії, як нас сварять на банальних політичних подіях. Мені дуже хочеться, щоб ми не втрачали здорового свого глузду і єдналися попри все.
Вважай. І, і його часто е, використовують е, в різних реченнях. І для мене, якщо чесно, я навіть не знайшла перекладу цього слова, бо ми так е, постійно з донькою, там, з чоловіком ми намагаємося десь загуглити і прочитати, що воно означає. Ну, ми розуміємо, що воно означає, але цікаво. І цього слова я не знайшла. І ще ми з донькою дуже розбиралися зі словом віншування. Їй треба було, вона приймала участь теж в колядуванні, і їй треба було вивчити віншування. Вона каже: мамо, треба вивчити віншування. І ми такі: йой, що це таке <laughs> віншування, давай шукати. І виявилось, ну про це ми не знали, що, ну, якби ми знали, що є колядки, а що ще там розповідають віншування, це було для нас новинку.